Все життя ти шукаєш справжньої любові, але в людях ти її не знаходиш. Бог благословляє сім'єю, дітьми, чоловіком, але щось не вистачає в житті, натомість приходять прокляття, залежності, алкоголізм, сигарети, депресії і жага убити себе. Чому це відбувалось? Мені не вистачало. Не вистачало Ісуса Христа. Ісус прийшов в моє життя, дав мені церкву і втрутився в все. Він розрушив все в моєму житті, всі прокляття розрушені, всі залежності розрушені. Навіть фінансова сфера налагоджена якнайкраще, тому що це все зробив Господь і церква в моєму житті. Церква – це стовп утвердження істини. І чим більше я з'єднуюся з церквою, тим більше в моє життя приходить спасіння. Адже Господь так сильно любить кожну людину. Тому настільки важливо приходити і черпати ту любов в церкві від Бога. Амінь.